Наша система рассчитана на работу в онлайн-режиме. Никакая информация у вас на компьютере не хранится. Она хранится в зашифрованном виде, передается в зашифрованном виде на отдаленный сервер. Это для защиты конфиденциальности пациента.
Уже незабаром усі історії хвороб, інформація про обстеження, лікування, наявність ліків та навіть їх термін придатності буде на моніторі. Лікарі кажуть, нарешті розв'яжуться руки від зайвої писанини і можна буде приділяти більше уваги пацієнту. Медиків, які працюють із хворими на СНІД та ВІЛ-інфікованими, навчають працювати у єдиній електронній системі епідеміологічного та клінічного моніторингу поширеності ВІЛ-інфекції.
Всеукраинская сеть людей, живущих с ВИЧ, инвестировала в Полтавскую область полтора миллиона гривен, оборудовала семьдесят пять рабочих мест компьютерами, интернетом, бесперебойным питанием, программным обеспечением, научила около ста специалистов для того, чтобы с сегодняшнего дня карточка пациента стала электронной.
Новою системою обіцяють обладнати заклади по районах. Проект у Київській, Полтавській та Вінницькій областях реалізує всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІД. Партнери на Полтавщині – обласний центр профілактики ВІЛ-інфекцій та боротьби зі СНІДом.
Ми будемо всіляко сприяти швидкої, швидкій реалізації цього проекту. І слід зауважити, що цей компонент входить до обласної програми по ВІЛ-СНІДу, яка була прийнята в минулому році, саме підвищення якості надання послуг і саме в районах.
Про впровадження нової системи вперше заговорили у травні. На сьогодні її опанували уже сто лікарів. Чиновники кажуть, заміна паперів на електроніку не новинка, а от досконалих систем в області ще не бачили.
Ну, ви знаєте, що є технології, які сьогодні впроваджуються в сімейній медицині, в інших технологіях, але захищених систем, які б мали базу, сервери, на жаль, сьогодні повністю є якась одна складова захищена, інша не захищена.
На сьогодні триває перевірка, чи всі кабінети довіри мають інтернет-зв'язок. У разі потреби додаткове обладнання обіцяють закупити.